Раніше це місце було сповнене життям. Тут ми знаходили спокій.
Вода була чистою, як символ гармонії природи.
Це було нашим захистком, а тепер тільки руїни.
Природа теж страждає від війни. Її крик мовчазний, але він реальний.
Токсичні речовини, важкі метали – наслідки, які залишаються надовго.
Ми втратили не лише природу, а й частинку себе. Поля й ліси, що колись годували, захоплювали своєю красою, тепер стали жертвами війни. Природа бореться за своє життя, як і ми.
Ми маємо право на чисту природу. Майбутнє покоління не має виростати в тіні руїн. Ми можемо відновити те, що знищено. Разом збережімо природу для майбутнього.